Усім доброго дня, шановні друзі! Продовжую вам показувати насіннячко кавунів, яке я буду висівати в цьому році. Ці кавунчики всі буду тестувати і потім вам показувати. Перший у нас на огляді це Морган еф один гібрид. Великі рівні плоди масою до вісімнадцяти кілограмів, дуже великі. Відмінний смак, брікс до чотирнадцяти, це просто супер солодкий, та насичений аромат. Що про нього ще можна сказати? Середня вага взагалі в нього заявлена від семи до дев'яти кілограмів, але бачите, тут написано, що можуть бути аж до віс-, до вісімнадцяти. Якщо це так, то це просто капець, які великі кавуни. шістдесят вісім сімдесят два дні в нього заявлено. І брікс від тринадцяти з половиною до чотирнадцяти. Це просто шикарний кавун. Якщо брікси такі будуть, що буду, буде сприятлива погода і все буде добре, то це кавунчики будуть бомбезні. Ну, подивимося, протестуємо, головне, щоб була хороша всхожість. Ідемо далі. Далі у нас всім відомий Тамерлан. Тамерлан багато хто знає, багато хто бачив, багато хто вирощував і вирощує. Інформації в інтернеті про нього вдосталь. Якщо про Морган інформації ще не так багато, то Тамерлан уже доволі себе до-, давно зарекомендував. Тамерлан у нас сімдесят п'ять вісімдесят днів. Середня вага в нього заявлена від дванадцяти до чотирнадцяти кілограмів. Але я бачив, там людей на полях виростають вони дуже великі. Дуже сильна міцна рослина, добре вкривається, урожайний. Брікс у нього заявлено дванадцять. Ну, подивимося, який там буде насправді у нього брікс при хороших умовах. І заявлено, що стійкий до хвороб. Ну, такий тамерланчик, фото обов'язково вставлю. Так, далі йдемо. Далі у нас теж всім відомий давно вже карістанчик. Карістан у нас від Сингенти, теж багато його вирощують, і я рі-, вирішив спробувати. Ніколи його не вирощував, тому я його ще не бачив. Карістан у нас ранній гібрид, шістдесят два шістдесят чотири дні. Рослина дуже потужна, густе листя, плоди від дев'яти до дванадцяти кілограмів. Формує добре зав'язі навіть при несприятливих умовах. Побачимо, потестуємо, подивимося. Далі у нас кавунчик на огляді Топмара. Топмара це від компанії United Genetics. Топмари я взяв два пакетика по вісім штучок, буде всього шістнадцять. Він теж заявлено, що він дуже солодкий. Топмара у нас ранній кавунчик шістдесят шістдесят п'ять днів. Рослина міцна, потужна, з густим листям. Немає схильності до фузаріозу та антракнозу. Це просто прекрасно, якщо це дійсно так.
Виростають до шістнадцяти кілограмів. Брікс доходить до чотирнадцяти відсотків. Це супер теж солодкий кавунчик. І дуже його хочеться протестувати. Ну, тут бачите, дванадцять-чотирнадцять, але може достигати, доб-, набирати вагу до шістнадцяти кілограмів. Отакий цікавий кавунчик Топ-Мара. Буду його вперше випробовувати. І останній сьогодні на огляді кавунчик. Це у нас Арбон. Ніколи його не вирощував теж, і взагалі я про нього в цьому році вперше дізнався. Я взагалі не знав, що є такий кавун. Арбон у нас шістдесят-шістдесят два дні. Вагою до одинадцяти кілограмів. Володіє стійкістю до збудників хвороб. Найкраще підходить для цілинних та малообробних ґрунтів. Вирівняної овальної форми, насичено зеленого кольору і світлими смугами. М'якоть ароматна, червоного кольору, щільна, без волокон. Високі показники транспортабельності та стійкість до розтріскування. Надзвичайно солодкий та смачний. Отакий арбон, п'ять насінин. Головне, щоб була хороша всхожість, щоб ми змогли його побачити і протестувати, і по смаковим якостям, і подивитися, що він себе представляє по урожайності. Отакий от кавунчик арбон. Випадково я його побачив і вирішив спробувати взяти його на тест. Оце такі сьогодні кавунчики я вам показав, які в мене ще є, які будуть на тестування. Думаю, потім вам буде цікаво подивитися на врожай, як розвиваються рослинки, які будуть плоди, які вони будуть на смак, скільки там плодів буде з куща. Всю цю інформацію я вам потім розкажу і покажу. Всім дякую за увагу. До побачення!